У нас випуклий пупок. Це пупкова грижа? Читали в інтернеті, що є спеціальні бандажі для лікування пупкових гриж. Я, Йосипенко Роман Іванович, лікар-ортопед-травматолог дитячий та дитячий хірург, допоможу вам з цим розібратися. Пупкова грижа – це вроджений стан, причиною якого є розширення кільця пупка, через яке випинає грижевий вміст. дев'яносто відсотків випадків даний стан проходить самостійно до одного-трьох років. Не потрібно застосовувати бандажі, не потрібно ліпити копійку, не потрібно ліпити пластир. Хіба ви хочете сховати її від себе та думати, що її нема? Для отримання правильної тактики лікування зверніться до дитячого хірурга для індивідуального огляду і динамічного спостереження вашої дитини. А чи потрібно оперувати пупкову грижу і коли? Деталі внизу. Не займайтесь самолікуванням, бережіть себе та свою малечу. Підписуйтесь.